У мене викликає неймовірне розчарування і якесь безсилля, напевно, стосовно людей, от яким досі байдуже. Бо я не розумію, як це має бути. Чому це так? Що має бути в голові? Або наскільки себе треба не поважати. Я вважаю, що це неповага до себе, аби ну, ось так відмежовуватись. Аби там сьогодні не розуміти, в чому там проблема російської мови, в чому проблема російського контенту, в чому проблема слухати російську музику, в чому проблема, я не знаю, в інфопростір ось так обережно протягувати російську культуру. Для мене це незрозуміло. І вони в мене злості вже не викликають, але викликають доволі таке сильне розчарування, нерозуміння і, напевно, безсилість, тому що я вже просто не розумію, що має статись. Ну, тобто, ракети кожен день, шахеди кожен день, обстріли кожен день, лінія фронту рухається кожен день. Що вже має статись, щоб ви відчули себе українцями, що ви є українці?